З приводу.
По складу робочої групи.
Ну, що я хочу сказати, Микола Миколаївич, я пояснювала, ще раз постараюся пояснити, поважні члени робочої групи, чому я наполягаю, щоб велася відеофіксація.
Фамилия не до протокола.
Це не з приводу того, що ми хочемо вас якось чи що.
Ні, нам.
Я хочу, щоб все було так, щоб не перекручувались факти нашим головою селищної ради, бо ми з цим я особисто стикнулася 2 роки вже з ним.
Да.
І тому слово честі щодо вас жодного питання і жодного нарікання в вашу сторону нема. Я вам дякую за вашу роботу і дякувала в п'ятницю, що ви приїхали, потратили час, потратили бензин, і що ви викликались нам допомогти. Але мені відеофіксація в нашій групі, клянуся, вона нам треба, щоб не перекручувались факти.
Добре.
Все, більше ніяких мотивів немає.
Дякую. Дякую, Людмила Вікторівна. <clears throat> Так, члени робочої групи. По-перше, щоб перейти в практичну площину, Олексій, як я вже сказав, готуємо звернення до селищного голови, запрошуємо ці всі матеріали, ці всі документи. Бумагу я вам дам, якщо в нього будуть проблеми з ксероксом. По вашим, що таке?
А, ну це ми написали, нам дали, ми написали. Треба, не треба.
А, ні, не треба.
Это мені для протокола. Мені для протокола.
А все, будь ласка.
По вашим питанням і питанням, які будуть відноситися до компетенції колег, які відсутні, я попросив би, отримавши копії, кожен в своєму направленні юрист отрабатывает і надає висновки мені як голові робочої групи. Ваші висновки відповідно вашої компетенції. Те, що ті порушення, які ви будете бачити в своїх питаннях, прошу кожному надати. Як я вже сказав, Олексій, ви готуєте звернення до селищного голови, запрошуєте на нього весь пакет документів. Людмила Вікторівна, дивіться, я думаю, що сенсу їхати для цієї робочої групи наступної цієї п'ятниці немає.
Да, да.
З тої причини, що ми не будемо створювати ажіотаж чи щось навколо цього питання. Ми робимо на нього запит. Олексій з вами, якщо це буде зручно, вдвох ви під'їдете, отримуєте всі документи, які запит по яким було надано, привозите сюди. Олексій Надає членам робочої групи і з залученням ваших представників, де ви вважаєте за потрібне їх долучити.
Так.
Наші спеціалісти працюють з цими матеріалами, і я думаю, що неділі буде достатньо, щоб підготувати висновки в вашій частині і зауваження, і надати на розгляд членам робочої групи.
Я зрозуміла.
Переходимо в практичну площину і виключно.
Це слушна пропозиція і, вибачте, я встану незручно.
Да.
Це слушна пропозиція, що щоб виїхати, допустимо, і взяти всі документи. Перелік документів буде, я вже знаю, що <laughs> наш голова підготувався до всеоружия, він вже готовий до цих всіх документів.
Да, є перелік. Нічого страшного.
Ну, будемо надіятися, що все буде гаразд у нас і у них. Хай буде так.
Нічого страшного.
Так.
Якщо воно там все законно, то у нас питань немає. Наше завдання привести все в законне виключно, виключно.
До відповідності до закону. І у мене ще одне таке прохання, вірніше не прохання, а питання. Робоча група районна зробила запит на міліцію. Вірніше, зараз вона вже поліція.
Ми ще не отримали відповіді.
Скажіть, і ще немає відповіді.
Ще нема.
Ні, вони законом визначений термін, вони дають.
Все, я зрозуміла. Все, питання. 10 днів. 10 днів, все, я зрозуміла.
Ні, 10 днів, якщо 5, це звернення громадян.
5.
Розумієте, відповідно до закону про звернення громадян, ми державний орган, нам місяць.
До місяця. До місяця.
Да, тому ну, попробуємо якби прискорити, але це так.
Добре, будемо чекати. Терпіння в мене є.
<clears throat> Так, питання. Питання, які планується задати селищному голові. Перше, це рішення Великодолинської селищної ради за 13-15 роки. Ви розумієте, що це будуть стоси матеріалів?
А в них був час підготуватися.
Ні, я не до того. Стоси матеріалів, це потрібно ж буде все копіювати, це все. Ми будемо шукати бумагу.
Добре, ми привеземо.
Я виходжу в практичну площину.
У них же архив есть. У них же архив. Там же протокол зарегистрирован.
Ми привеземо,
Да.
Поэтому
Так, дальше.
не турбуйтеся.
Дальше.
Пачку бумаги привеземо.
ничего страшного.
Да. Дальше.
Пачку бумаги я вам подарю. У меня есть.
Все вже.
Да, у меня есть 4 пачки бумаги, одну я выделю Людмиле Викторовне, обещаю.
Дякую, Роман Автанділович.
Да.
Ніщому вчителю.
Да.
Дальше. Рішення виконкому Великодолинської селищної ради за 13-15 роки. Протоколи засідань комісії Великодолинської селищної ради за 13-15 роки з питань ЖКХ та земельної комісії. Журнали реєстрації вхідної і вихідної кореспонденції за 13-15 роки. Ну, якщо ви бачите сенс, стенограми, протоколи сесії за 13-15 роки, перелік збудованих об'єктів за 13-15 роки, кошторис збудованих об'єктів за 13-15 роки.
Там оренда землі мається на увазі.
Я розумію, ні, я розумієте, у нас є повноваження, і щоб ми не переступили свої повноваження.
Ні.
Я прошу членів робочої групи в даному випадку якби поправити мене, щоб ми не перевели путі межі, щоб ми не запросили більше, чим ми маємо право запрошувати.
Я згодна.
Тому що, ну, ви ж розумієте, що наші можливі опоненти будуть зразу бити на те, що ми перевищили свої повноваження. Тому ми працюємо виключно в межах своїх повноважень. Далі, перелік об'єктів, прийнятих до експлуатації 13-15 роки. Перелік об'єктів та земельних ділянок, зданих в оренду 13-15 роки, відомості про сплату до бюджету селища орендної плати. Я так розумію, це по земельним ділянкам, да?
Да, так.
Так, і штатні розклади селищної ради за 13-15 роки. Олексій, я вам дам перелік цих питань, щоб ви сформували, підготували листа. Я просив би максимально не затягувати, максимально швидко завтра зранку мені надати листа, щоб я його відправив селищному голові, щоб він на п'ятницю підготував на 10 годину. Зручно буде вам о 10 під'їхати з Олексієм?
В п'ятницю?
Да. Коли вам буде зручно?
На 10. Или коли?
Ні, якщо пізніше, ну,
Давайте в 12, в мене
Хай.
на 12.
семінар. Добре?
Все, домовились.
Я вам дякую, що ви йдете на зустріч.
Да, домовились на 12 годину. Ми просимо голову селищної ради надати нам наступні документи. Так, і я пропоную роботу построїти наступним чином. Ми отримуємо документи. Документи спеціалісти беруть в своїй частині, опрацьовують, даємо неділю на опрацювання, на висновки, з залученням ваших фахівців для того, щоб, ну, по-перше, це було неупереджено, по-друге, це щоб акцентувати якісь там нюанси, які можуть, думаю, суто так,
Ми погоджуємося.
просто случайно не замітити.
Да, ми погоджуємося, тому що, ну, наша група, я розумію, що документи документами, але і дійсність трішки і інша буває.
Тому, да. Да.
Тому ми можемо десь щось, не вбачайте в цьому, що ми якось предвзято відносимося, Бога ради, тільки виключно в межах закону. Буква закону від А до Я.
Виключно.
І якщо я вже встала, я вибачаюся, але Дякую вашим колегам, що вони були в п'ятницю, і якщо ви звернули увагу, я хочу що сказати? Я хочу сказати, що мене знову-таки було приниження в п'ятницю. Це не перший раз, коли було запропоновано 10 тисяч матеріальної допомоги. Мені це було, я вже казала Миколі Миколайовичу, я не хочу, щоб упереджено відносились і до них, і до мене. Я хочу, щоб все було так, як є. Вибачте, я цього не домагаюся, мені не треба ніяких матеріальної допомоги, я не добиваюся ніякої посади, в мене немає меркантильних інтересів. В мене є тільки інтерес, щоб була справедливість, правда і все так, як треба в нашому селищі, тому що душа болить і кричить, а порушень дуже багато в нашого селищного голови. Я не хочу дуже багато говорити. Дякую, що вислухали мене.
Дякуємо. Да, Олексій. Да.
Згідно протоколу номер 1 виїзного засідання робочої групи з розгляду звернення громадянки Рисич Л.В. від 27.2015 СМТ Великодолинське. Згідно додатку було доручення надати Великодолинському селищному голові перелік документів, необхідних для ознайомлення на засіданні робочої групи, додаток до протоколу номер 1. Згідно додатку, Великодолинським сільським головою було надано такий перелік документів. Договір про співпрацю КП Великодолинське та ТОВ «Сфера ЛТД» від 12.10.12 року, також додаткові угоди та акти до договору, 13 аркушів. Лист КП Великодолинське, ну, це переписка, вони звертались до інстанцій
Я зрозуміла. Те, що зачитував юрист.
щодо втрат. Так, це 16 копій документів.
Да.
Лист відділу Держземагентства в Овідіопольському районі, лист Державної інспекції, лист відділу Держземагентства в Овідіополі, це теж та ж сама переписка. І ну, все. Основним, що є на даний момент для ознайомлення членів групи, це договір, ну, всі частини, і додаткові угоди, і рішення сесії про узгодження договору. От, для ознайомлення. Все.
Я попросив би членів робочої групи до п'ятниці переглянути, матеріалів не так вже й багато, переглянути в своїй частині, підготувати узагальнені зауваження, якщо вони є, І надати на розгляд на п'ятницю. На п'ятницю, на після обіду, десь на третю, прошу. І о 12 ви виїжджаєте, отримуєте документи, які ми запросимо у селищного голови. Це продовжуємо працювати. Механізм роботи робочої групи. Вас влаштовує?
Так.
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 У мене прохання. Попередньо, отримавши матеріали, я попросив би, щоб ви зорієнтували по представникам, які будуть закріплені за якимось з питань, щоб вони з нашими спеціалістами спільно їх опрацьовували.
Так. Зрозуміло.
Все.
Зрозуміло. Я вас все зрозуміла.
Добре.
І якщо можна, копію протоколу за п'ятницю можна, щоб ми мали на руках?
Да. Да.
Будь ласка.
Все, дуже дякую.
І до складу робочої групи, як ми вже говорили, включено Єрмошкіна, Букача і вас.
І Сєрого. Ми вчора ж дописували.
Ні, ми не дописували.
Ну, ми говорили і до... А?
Тільки три.
А, почекайте, Кузнєцова. Ви ж дописували трошечки там. Я ж вас дуже просила.
Ми ж з вами вчора сиділи, домовлялися.
Ви бачите, що ми сидимо, мовчимо, більше говорю я.
Ні, справа не в тому, що сидимо мовчимо, всі мають право голосу, але розгляд вашого звернення.
Мого.
Тому якби... У мене прохання визначиться по складу, по присутнім, тому що, я ж вам кажу, буквально тут за 3 дні до мене приходили 3 різні людини, які, слава Богу, я їх знаю, але всі вони від вашого імені мені давали пропозиції до порядку денного або до розгляду, або до часу та місця зустрічі, посилаючись на вас.
Можна озвучити їх прізвища?
Тому Роман Автанділович приходив.
А, ну це з мого прохання, що він приносив заяву з підписом.
Я не заходил к Николаю Николаевичу, я зашел в канцелярию.
Роман Автанділович, ви були до мене з громадянкою, і <clears throat> ви, да, і Роман Автанділовичу, і ви мені казали щодо часу та місця зустрічі і проведення засідання.
Громадянку я не посилала. Богом клянусь.
Так як ви не входите до складу робочої групи, я попросив би, Роман Автанділович знімає, але
Просимо вибачте.
впливати на питання і вносити якісь ремарки.
Ну, я не знаю, я в письме, как включить в рабочую группу, записан. Почему меня не включили, напишите причину отказа. Я хочу почитать ее.
Роман Автанділович, я не повинен вам давати таких відповідей.
Почему не повинны? Вы что, скрытый орган?
Ні, Роман Автанділович, це робоча група з засідання великого називається.
Правильно. Людмила Викторовна дала письмо, где мою фамилию включила, правильно?
Роман Автанділович, Роман Автанділович, Роман Автанділович,
Включила? У меня есть письмо с отметкой, что вы получили такое письмо.
Роман Автанділович,
Если вы считаете, что меня не надо включать в группу, назовите причину.
Роман Автанділович, ми домовилися з нашою заявницею, домовилися про 3 представників.
Ми не будемо сваритися.
Домовились?
Да?
Ну, письмо давайте новое.
Роман Артемійович, я вам нічого не винен.
Я понял, я понял.
Ми розглядаємо, коли ми будемо розглядати питання Романа Артемійовича,
Райадминистрация. Я понял, да. Я не зря вчера поднимал вопрос в обладминистрацию у керівника аппарата, что райадминистрация хочет только скрытно работать. Она боится людей.
те, про що я вам говорив.
Да. Говорите, ладно.
Не, я прошу вас не ображатися, ніхто не зібрався тут ображати один одного і звинувачувати.
Угу. Угу.
Але чому я, ну як можна сказати, прошу, я навіть не наполягаю, я прошу, щоб в робочу групу був введений, з якої причини зараз поясню, Панішкевич Анатолій Миколайович, тому що він був депутатом 5 років, не 5 років, а багато років.
Восемь созывов.
І останні теж 5 років він був депутатом сільської ради і він був головою земельної комісії. Ви самі розумієте, що людина ця дуже і дуже компетентна, і він може просто допомогти, а десь і підказати мені, тому що я більш чим впевнена, що
Людмила Вікторівна.
порушення були.
Я хочу, Людмила Викторовна, вам добавить, что я являюсь членом громадської ради при Овідіопольській райдержадміністрації, і це відомо Николаю Николаевичу. І як можна не допускати члена громадської ради?
А я вас допускаю, якщо б я вас не допускав, я б.
Все. А что вы скажете, что вы не включили меня в группу? Включите.
Тому в мене дуже велике
Може, громадська рада буде звертатися зі скаргою.
Нехай
велике
Да.
звернеться зі скаргою.
прохання включити Панішки.
Людмила Вікторівна, дякую. Ми, я думаю, домовилися, питання вирішили. Всім дякую за присутність. До побачення.
Дякую тобі, до п'ятниці.